Друзі, вітаю! Путін заявив, що готовий зустрічатися з Зеленським і Трампом. Для нього це начебто принципова позиція, але є умова. Фідан каже, що миру можна досягти стабільного і сталого до кінця цього року або взагалі про нього забути. А Келлог каже, що Штати готові обговорювати не вступ України в НАТО. Це заявляє Келлог, і йому відповідає Ян Ліпавський, міністр закордонних справ Чехії. Давайте все це проаналізуємо і розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 700 тисяч. Також зробіть донат для наших хлопців із Хартії. Купуємо автоматизовані реби, які будуть захищати життя наших героїв, доки вони знищують окупантів. Тому зробіть донат, ми рухаємося до мільйона, набрали пристойну, непогану швидкість, тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень. Ну а самі знаєте, краще 1000. Тому зробіть донат, підпишіться, ми починаємо. Путін вустами Піскова промовляє, що не проти зустрічі, але каже, що спочатку треба ж, ви самі розумієте, щоб в Стамбулі домовились. Тому що якщо в Стамбулі не домовляться, то типу і їхати на особисту зустріч немає сенсу. Єдине, що є проблема, і проблема достатньо серйозна, те, що росіяни не передали ніякого меморандуму Україні. Не хочуть з нами з'їхати, зустрічатись, нічого не показують і типу хочуть домовлятися там. Україна свою частину передала, там насправді зупинка бойових дій і в морі, і в повітрі, і на суші. Причому Україна, чесно каже, давайте, щоб це контролювала не Україна, не Росія. Хай це контролюють міжнародні організації, міжнародні партнери, і тоді все буде нормально. Кажуть про це в Нью-Йорк Таймс, що, мовляв, Умеров передав це все Медінському. Ну от і Україна стоїть на міжнародних позиціях, Україна стоїть впевнено, але готова почати цей так званий мирний трек. Росіяни поки що своєї готовності не показали. Загалом, те, що говорить Путін, західна преса говорить, що це ж може бути спеціальна така пастка, що, мовляв, вони привезуть умови, які будуть, ну, просто неприйнятні Україні, і скажуть, ну окей, Україна винна, Україна не захотіла домовлятися. Тому зараз багато хто з експертного середовища говорить, що насправді це все гра і блеф Росії. Путін не готовий зустрічатися і з Трампом, і з Зеленським, просто так для красивого слівця намагається ці речі просто повторювати. Далі, насправді, я хотів ще сказати кілька слів про Келлога, але, знаєте, інколи саме виривається, щоб сказати, як ГУР вразило кілька точок, десятки швидких приїхали, військові бази в Владивостоці. Так далеко Росія ще не сподівалася отримувати від нас ударів. Ну от і насправді їм це буде приємно. Я думаю, це можна приурочити навіть за те, що росіяни зробили зараз пожежу на сербському виробництві, яке начебто могло допомагати Україні. От я вам сьогодні робив відео, що серби Допомагали нам, росіяни це розганяли в себе, ну але розгон це вже був натяк, що можуть щось зробити лихе. От, але лихе сталося не тільки на сербському заводі, причому там набагато простіше і легко це все ліквідувати і, скажімо так, повернути в той стан, в якому воно було. Але українці зробили крутіше, там 155-та у них бригада стояла, ну і українці, власне, зробили туди прильоти. Красиві, класні, патріотичні прильоти росіянам точно сподобалось, кажуть, <laughs> повезли швидкі і почали рятувати цих військових злочинців. Ну, але, власне, Келлог. Келлог, даючи ці широкі заяви, він воює за нас, але інколи, бачите, допускає і ось такі заяви, які для нас дуже неприємні, а можливо, неприйнятні, а можливо, навіть непристойні. Я вам скажу наступне. Заява ця спроба посадити Путіна за стіл переговорів, але це продовження стратегії умаслювання Трампа, умаслювання Путіна, якою займається Трамп, яку він намагається просувати максимально. І ми бачимо, що замість того, щоб ввести жорсткі санкції, Трамп каже, ну окей, ми ще й в НАТО їх готові не брати. Ліпавський каже, що ні, типу, треба брати, бо на кордонах НАТО війни не ведуться. І, мовляв, якщо Україна буде в НАТО, війни не буде. Хоча зараз є певна стурбованість, що Фінляндія може стати наступною, кажуть, що росіяни підвозять туди дуже багато техніки, дуже багато солдат можуть туди бути перекинуті. Поки що всіх солдат перекидають на Сумщину, Харківщину, Донбас. На Сумщині взагалі там цифри дуже великі, по 50-70 тисяч. От, але знову ж таки, поки що Росія не розуміє, як цим користуватися, тому що Трамп все бачить, і Трамп може відреагувати надзвичайно негативно на все те, що робить Путін. І, власне, Трамп, який обіцяє, що ось-ось терпець вірветься, зараз теж з'явилося кілька медіа, які про це говорять, що Трамп просто на грані фола, але бачимо, що поки що це все ще не відбулося, і ми бачимо, що ці заяви, які Трамп мав би вже давно зробити, поки що відкладаються. Хоча на майданчику ООН сказали, що насправді, якщо за кілька тижнів нічого не відбудеться і Росія далі буде обстрілювати українські мирні міста та села, обстрілювати мирне українське населення, то вони можуть якраз таки поступити зовсім інакше, вийти з переговорів і залишити Росію сам на сам з Україною, Україну підтримувати, але не пропонувати Росії ніяких великих публічних політичних перемог. Ось це те, що зараз відповіли уже на, ну, скажімо так, найвищому дипломатичному рівні, на політичному рівні їм Трамп теж про це натякав. Я вам говорив цей інсайт ще 2 місяці тому, що якщо Росія не призведе до мирного врегулювання, Штати вийдуть і не будуть їм пропонувати глобальних угод.
Регіональний погляд є теж на цю спробу мирного пошуку. Хакан Фідан, який був і в Москві, який був в Україні, якраз таки з Києва заявив, що є шанс, якщо не закривати зараз очі і не забивати на це мирне врегулювання, ну от, бо якщо це зробити, то війна буде нескінченно довго ще рухатися. Але якщо спробувати зробити це зараз, то до кінця року, таких дедлайнів ще не було, є європейський план, наприклад, до лютого 26-го, Трамп, який хоче уже і одразу неважливі умови. Фідан каже, що можна спробувати з цього щось сплести до кінця року і спробувати завершити цей конфлікт. Ну, знову ж таки, конфлікт конфліктом – це війна Росії проти України, війна, яку вони ведуть проти нас уже добру тисячу років. Одним словом, Сибіга каже, що Україна готова до перемовин, українці готові приїхати і, власне, вести там діалоги з росіянами, там будуть наші європейські західні партнери, там буде дуже багато, ну, скажімо так, очікувань. Путін готовий начебто після цього зустрічатися, але всі дуже скептично ставляться, що ця зустріч в Стамбулі може стати проривною. Не знаю, не готовий зараз робити ставки, як мінімум бачу, що наші готуються, росіяни нічого не прислали і поки що не збираються. Ну, от, ну, знову ж таки, може в них нічого не готово, можливо, вони тугодуми, які хочуть вбивати і навіть не думають, що можна було б написати. Бо західні експерти говорять те, що Росія може спеціально суперсильно, те, що я казав, зависити вимоги в цьому меморандумі, щоб потім сказати, що дивіться, Україна не погодилась. Тому зараз всі хочуть отримати цей документ наперед. І це дасть зразу розуміння, хоче Путін зустрічатися з Зеленським, Трампом чи просто блефує. Це вся оперативна інформація на дану секунду. Напишіть, будь ласка, готові будуть росіяни в Стамбулі про щось домовлятись чи ні, просто тягнуть час, дурачать Трампа. Ну і те, що написав Фідан, чи вірите ви в те, що до кінця року можливе справедливе перемир'я, яке буде вдовгу? Чи, наприклад, ви вірите, що це можна зробити швидше? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, ми йдемо до 700 тисяч, ваша підписка надзвичайно важлива. Ну і третє, найголовніше, донат для Хартії, купуємо реби. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.